Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо грати в Little Kitty Big City. Нарешті в мене дійшли руки до цієї гри. Ми з вами, якщо я не помиляюсь, зупинилися тоді на тому, що нам потрібно мамі утки привезти ще менших уток. Я, як придурок, бігав, їх шукав. Ну, я так їх і не знайшов, але потім я, коли монтував, обнаружив ось таку штучку, що в мене є карта. І поэтому ми спочатку побіжимо за оцею рибкою, а потім заберемо якраз двох уточок. Погнали. Побежали до рибов. Мы прям целенаправленно біжимо по рибов. Рибов нам надо. Якщо у нас буде рибов, ми будемо бігати і лазити нормально. Привіт, майор. Ти все так же спиш, лодар? А, тут тобі надо косточку знайти. А, ну да, я тупо кругаля дав. Ну ти мастер, конечно, фломастер. Рибов десь тут? А де? Ага, рибов в цьому здании. Хорошо, побігли назад. Ми знаємо, де рибов, ми йдемо до цели. Ай, пес, не гавкай. Вертаємося хорошо назад. Птичка, отстань. О, гусёныш телепортувався. Так. А, тепер я далеко від рибов, хорошо. Так. Рибов десь тут? Ну, якщо я стану дивитися сюди. Да, рибов десь тут. Що, на криші? А, воно щось світиться. А як? А, тут мені треба пройти квест цілий. Ладно, давайте за уткою тоді. Перша утка у нас знаходиться отут. Як я тоді попадав? Ага. Я згадав, як я попадав до цього магазинчику, полізли. Так, сюди. Утенок, привіт. Як тебе достать отсюда? Так, окей. Як виключить машинку? Скинуть вентилятор? Ні, вентилятор не скидається. Ну, скидається, але він не допомагає. Так, з тобою поговорити не можна. Хорошо. А ну, цвітошки. А, о, бачу, як цей. Ось о, кнопка. Та злізь. Пісюн малий. Ну. Так а чо я не можу нажати на кнопку?
Давай. О, скинув. Птички, ви, по-моєму, перепутали трошки. Так. Як отключить нам машинку? Помогайте спасать вашого брата утку. Ну, електроенергія, йди сюди. Це все понятно. А, да, врізаться просто. Так, три утки є. Все, погнали за четвертою. Де четверта? Четверта. А, надо ж поговорить с уткой третьей. Выходи давай. Ти де? А, все. Давай, спускайся до мене. Все, хорош, отбаговый, погнали. За твоїм братишкой. Тільки не кажи, що остання утка у бабки, я тут все оббігав у неї. Да, остання утка у бабки, а де вона? Майор, ти де утку дів? Ага, це ти мені розказуєш, як пользуватися твоєю херньою. Мявкать, хорошо. Де уточка? Бабушка, ти де уточку діла? Малий. Ти на криші тут? А, да, ось. Так, виключить тобі цей. Ага, если я стою, тобі нічого. А, так я знаю, що надо сделать. Ти сюди. Підійдем нормально. Та візьми. А, надо ж держать. Я дебил. Оп. Так, все. Погнали до мамки. Де у нас тут вона налево була? Біжим, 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 малята. Інфо. Да, всі четверо. Все, спасибо. Ого, в тебе башка дерев'яна. Так. Вью. Ну, блін, два м'яча есть, хорошо. Де ще один?
Куда ты улетел? Ну, должен же ж бути ще десь третій. Їх три. Хорошо. А, вот! В відрі. Заникали. Все, есть, все три. Все, спасибо. Спасибо, ты настоящий друг. О, шапка собаки. Хорошо. Куда мені тепер дальше? Тільки не падай, будь ласка. Слава богу, сюди ж назад. Опа. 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 А дальше куда? Ты до потолка не допрыгиваешь. Ну и на что я сюда вылез? А, не, вылез, хорошо. О, котяра. Привет. Чё ты тут спишь? Ты что тут забыл? Ты кто вообще такой, полосатый? Ты в курсе, что ты на тарелке спишь? Що ти мені задання якесь даси? За рибов. Да, дав задання, но ти тільки не рибов мені цей. А що в мене за задача от тебе появилась? Ладно. Що, опять? Слава богу, ні. А, тут можна було дальше вилізти. Боже. Баран. О, женщина, привет. Ми тут трошки в тебе монеток. Ай! Дай монету, жмотяра. Дай монету забрать. О, спасибо. Я ж тебя все равно обойду. За рыбкой твоей. Ах ты сюка! Я тебе сейчас воду отключу. Мразюка. И рыбку твою украду. Понятного. Це моя рибка.
Ха, пока. Лохушка. Я біжу за рибав. Риба, риба, риба. Давай, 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 пока вона воду не включила. Хоп. Пока, рибава моя. Ха. Лошара. Все, ми з'їли рибку. О, Кент. Дай мені пончик свій. Та, давай, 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 це наша цель. Побігли. Отдай. Отдай. Спасибо. Де ти його викинув? Де ти його викинув? О, ось, бачу. Все. Біжим. Іди злобно отсюда. Шевели жопой. Він тобі все равно не надо. А котику надо с котиком рассчитаться. Долги надо отдавать. Так, давай тільки без залагів, кот. Опа. Топ. Тут трошечки по-іншому. Опа. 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 Есть. Алло. Кошачья жопа. Если я сейчас из-за тебе випаду, я тебе вб'ю. Та вилізи ти до нього. О. Та ти знущаєшся. На. Я приніс. В смислі? А це що? А! Ладно, на цьому засейвився. Короче, я не те зробив. Я дебіл, зараз будемо розбиратися заново. Або шукати, або я щас попробую. О, так я можу отсюда попасть назад. Та, недалеко впав. Хорошо. Опять сюда. Опять сюда. Опять сюда. Давай. Опять сюда, опять сюда, опять сюда. Опа, опять сюда. Так, де тут тобі? Опа. Де їсти? Да, приніс тобі покушать.
Ну, можу спать, спасибо. Чика таке. Не багато нічого не зробив. Поэтому можете не переживати. Я, в принципі, не думаю, що його багато хто в цей відосик подивиться, но все ж ті, хто подивляться, не ображайтесь. Пам'ять на диску закончилась. Я дебіл. Ой, допрыгивай давай. Так, побігли давай. Він сейчас опять пройдуться квести всі, оце все. Пробіжку оцю непонятну. Так, сюда. Допрыгиваем. Так, Блядь, нет, вишня. Ну, довбаний ти дебіл. Ти не кіт. Ти козьол. Побігли назад. Так. Оп. Це що за польот був? Давай нову шапку, ладно, купимо ще одну. О! Кіт мах. Давай, побігли у бірмах. Ой! Не, не получилось. Ладно. Пробуем заново. Ой.
Ну все, любі мої, ось і завершилась історія про нашого крутого і чумового кота Вишню. Сподіваюсь, вам сподобалось повністю проходження цієї гри. Ми повертаємось додому. Пропоную вам насолодитися моментами, коли ми піднімалися до його прекрасного дому, як ми це робили. Хочу пригадати ще веселі моменти, як часто ми билися головою об різні стіни. Сподіваюсь, його істинний владелець не узнає, що в нього струс мозку. <laughs> Але все ж таки, ігрушка, якщо чесно, була досить цікава, хоч місцями і нудна. Обідно, що немає української мови, прийшлось проходити її англійською і деякі моменти дивитися в інтернеті. Але все-таки, від ігрушки я кайфанув, сподіваюсь, ви кайфанули. Дякую ще раз за перегляд. До нових зустрічей, побачимося в нових відео. Обняв і поцілував. Пс, про лайк з підпискою не забудь.
О, да, це все. Фінал? Ух ти. <laughs> Котя дома. Хороша вишня. Вишня. Котики — це любов. Ти опять допустиш цю ошибку? <laughs>